Під'їжджайте по направленню з дев'ятої до другої прийом.
Лікар-інфекціоніст Володимир Рябіченко говорить, за день на прийомі буває до тридцяти пацієнтів. Дійсно, цьогоріч статистика виявлення гепатитів пішла вгору, а відділення гепатології медичного клінічного центру інфекційних хвороб єдине на Сумщині.
Найбільш розповсюдженими є гепатити, мабуть, все ж таки Б та С гепатит. І останнім часом є інформація про те, що якби зростає захворюваність на гепатит А в окремих областях України. Наші показники по захворюваності становлять десь близько триста-триста п'ятдесят випадків на рік. В цьому році у нас зареєстровано вже чотириста вісімдесят випадків хронічних вірусних гепатитів. Сюди входить і гепатит Б, і гепатит С.
Вищу статистику по гепатитах лікар пояснює тим, що торік через російське вторгнення люди мало звертались до лікарів. Найпростіший метод діагностики гепатиту – зробити швидкий тест у сімейного лікаря або ж в центрі.
В цьому році все ж таки області, як і інші області України, отримали швидкі тести для діагностики гепатитів, які були перерозподілені до сімейних лікарів на первинну ланку.
Особливість гепатитів, що хвороба дуже часто протікає у безсимптомній формі, тобто без проявів жовтяниці на шкірі і слизових оболонках. Проте навіть без помітних симптомів хвороби людина досить тривалий час є активним переносником вірусу.
І за всіма законами епідеміології, дійсно ті форми, які не виявляються, вони становлять більшу загрозу в плані розповсюдження інфекції. Якщо все ж таки ми говоримо про жовтяничну форму, виділяють інкубаційний період, тобто період з моменту зараження до моменту появи перших ознак. Він становить в середньому два-три тижні, мінімальний там від семи до дев'яти днів, максимальний до сорока п'яти — сорока дев'яти днів.
Лікар гепатологічного центру радить уважніше ставитись до свого самопочуття. Прояви гепатиту А двох типів схожі на простуду або ж на кишковий розлад.
Перший – це грипоподібний, тобто коли підвищується температура протягом декількох днів, відмічається слабкість, ломота в суглобах, в м'язах. Інший варіант перебігу переджовтяничного періоду гепатиту А – це за диспептичним типом. Тобто це нудота, блювання, можливо, рідкий стул, якась біль в животі, тяжкість в правому підребер'ї. Потім формується, потім наступає наступний період жовтяниці, коли склери та шкіра жовтіють, темніє сеча, знебарвлюється кал.
В такій стадії хвороби пацієнта лікують у стаціонарі обласного медичного клінічного центру інфекційних хвороб та дерматології. У медичному закладі безкоштовно пацієнта забезпечують і препаратами для лікування гепатиту С.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому році вийшли нові препарати, таблетовані препарати, без побічних ефектів, з ефективністю дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків.
вісімдесят-дев'яносто відсотків людей можуть і не знати, що вже перехворіли на гепатит, але не завжди ця хвороба минає для людини безслідно.
Те, що характерне для гепатиту А, він не має хронічного перебігу. Тобто це Захворювання приводить до одужання і формуванню стійкого імунітету. Це значить, що вірус присутній в організмі, він пошкоджує печінку, печінка не виконує всі свої функції, формується фіброз печінки, а потім можливе формування цирозу або раку печінки.
Що стосується вакцинації проти гепатиту, лікар радить спершу пройти у відділенні гематології тест обстеження на наявність імунітету, тобто антитіл, специфічних до гепатиту, а далі приймати рішення про профілактичне щеплення, оцінюючи ризики свого можливого інфікування. Новини С Т С.